Літній одяг, мікс англійських брендів. Ось така аксесуари, пов'язочка на літо. Ось це такий поясок, який зав'язується, може доповнити будь-який образ і зробити повсякденний наряд нарядним. Топік на зав'язочках і на шию одягається. Ось такі шорти, розмір десять, в кремовому кольорі. Ось така маєчка з ромашками, Superdry. Поло, поло без рукавів, легеньке, тридцять шостий розмір. Ось така юбка, Максі, розмір у нас тут емочка. Дуже класне боді, трикотажна тканинка, легенька, ідуть такі на груди, як перехрестя, і на шию зачеплюються дуже гарно. Ззаду такими стрінгами. Маєчка нарядна з цепочками. Ось тут ось так гарненько буде виглядати. На плечики цепочки одягаються. чотирнадцятий розмір. Ось така юбочка зелена, легенька шифонова на літо. Футболка на рукавах паєтки. Розмір тридцять шостий. Ось такий топ легенький шифоновий білий. Майка базова, дванадцятий розмір. Ось такі подовжені шорти, тридцять восьмий розмір. Джинсові. Топ ікс есочка. Дуже класна тканина тянеться. Лонгслів з відкритими вирізними плечима. Дуже стильний, класний, легенька тканина, приємна до тіла, чотирнадцятий розмір. Ось така яскрава юбочка. Легесенька взагалі. Розмір. Ось такий ще один топ. ікс есочка. Ще одна юбка міді. Міді може бути максі, як кому. З підкладкою не просвітляються юбки. Ось такий топ ікс есочка і шортики такі теж легесенькі, в рубець, теж ікс есочка. Це така юбка на запах повністю, вона так регулюється, можна регулювати розмір. Вона йде міді, але з глибокими вирізами геть до коліна, може і вище коліна, кому як підріст. Ось такий топ синій, есочка, шорти есочка, боді. Це в нас тридцять шостий розмір.
Шорти білі легенькі на літо, розмір елічка. Такий костюмчик, юбка облягаюча міді і чорний топ, ікс ес розмір. Ось така емочка з класним вирізом, маєчка М. Топ укорочений, такий атласний, юбочка, дванадцятий розмір. Така тканина льон, під льон, легенька шифонова юбочка, хустинки. І ось таке плаття в розмірі есочка, дуже класне літнє, тут отакий корсетик, під груди, збирається, дуже гарно сидить, міні.